Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Доброго ранку. Продовжуємо марафон випуском новин. Все найголовніше зібрали команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Сімома ракетами, кинджалами та іскандерами напередодні ввечері вдарили росіяни по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Влучили в об'єкти критичної та транспортної інфраструктури. Є пошкодження гідротехнічних споруд. В річці Інгулець після прильотів різко підвищився рівень води. Деякі райони міста одразу залишилися без водопостачання. Як повідомили в Офісі президента, російські війська скерували максимальну кількість своєї зброї на гідротехнічні споруди. На щастя, минулося без постраждалих.
Відразу всіх заспокою. Нікого не затопить. Всі будуть з водою. Так, є часткові пошкодження, і наразі тут на місці працюють всі. Самий великий ворог у нас наразі – це паніка. Зберігайте спокій, незначні пошкодження.
Двоє жителів Миколаєва загинули, шестеро поранені. Ворог знову обстріляв місто вночі. За сім місяців повномасштабного вторгнення російські війська влаштували жителям Миколаєва справжній геноцид. Місто не обстрілювали загалом лише менше місяця. Цього разу агресори знову вдарили ракетами ес триста, пошкоджені більше двох десятків багатоповерхових і приватних будинків, дві школи, зруйнований офісний центр.
И вот же прям, вот воронка.
Пан Борис показує вирву на місці, де була його лоджія. Від неї залишилася купа бетонних уламків. Ударною хвилею виламані всі вікна й двері. Вночі російська ракета влучила під стіну дев'ятиповерхового будинку в Миколаєві. Чоловік саме спав у кімнаті, під якою тепер триметрова вирва.
Я как живой вот этот остался, прям не знаю. И камнями, и стеклами засыпало. Встал босиком, и пройти невозможно. Тут же горы были, прям вот так вот все засыпано.
Сусідам пана Бориса пощастило менше. Двоє людей загинули, шестеро поранені. Панельний будинок не витримав потужного вибуху.
Все, все выбито. Все, вся квартира.
Розтрощені бетонні панелі балконів і лоджій на кількох поверхах, стіни в тріщинах, опорні конструкції зсунуті. Зруйнований під'їзд визнали аварійним. З нього відселили мешканців сорока квартир.
В результаті влучання ракети вікон, балконні рами, цього нічого не залишилось. Є значні пошкодження, руйнування несучих перекриттів.
Одна з ракет поцілила в офісний центр у середмісті. Будинок майже повністю зруйнований. Почалася пожежа. У понівечених приміщеннях дитячі курточки з магазину одягу і стіл з косметичного салону.
Вот эта дверь с кабинета, мы ее перетащили сюда. Вон, видите, плита верхняя.
На ней сейчас лежит весь этот бетон. Вот она полопала.
Жодних військових в будинку не було, запевняє пан Олександр. Він дивом вижив.
Я как раз в этот момент с него вышел, с этого кабинета, и в этот момент э, был прилет. Ну, было громко, моментально все в пыли, <clears throat> ничего не видно, электричество пропало.
Росіяни обстріляли Миколаїв десятьма ракетами з комплексу С триста, кажуть військові. Ворог знову застосував протиповітряні снаряди проти мирних жителів.
Судячи з характеру обстрілів, з об'єктів, які вони обстрілюють, це робиться лише для того, щоб просто зломити наш дух, і обстрілюються цивільні об'єкти.
За інформацією міської влади, під час обстрілу в чотирьох районах міста пошкоджені понад два десятки багатоповерхових і приватних будинків. Вибито двісті п'ятдесят вікон і дверей, понівечені дахи. Частково пошкоджені дві школи, ветеринарна клініка. Там пробита опорна стіна, пошкоджений газогін та електромережі, зруйновані вікна, двері, покрівля та огорожа. Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
двадцять один військовий злочин окупантів за добу зафіксували поліцейські Херсонщини. Внаслідок обстрілів у деяких населених пунктах немає світла та води. У самому Херсоні майже не залишилося незахоплених ворогом державних установ і приватних будинків, повідомили в обласній поліції. За інформацією Генштабу Зе Ес У, в селах Чаплинської громади окупанти розквартировуються в оселях місцевих. А в селі Князівка тепер немає жодного жителя, як і жодної вцілілої домівки, написав у соцмережі депутат Херсонської облради Ігор Йосипенко. Поблизу ворог побудував лінію оборони у зрошувальному каналі, розмістив там важку техніку і вів обстріли. Майже не залишилося вцілілих будинків і в селі Високопілля, яке наші військові звільнили напередодні. Правоохоронці фіксують численні факти мародерства. Росіяни відбирали в жителів майно з будинків, машини, мотоцикли і навіть велосипеди. Село було окуповане півроку. Про звірства росіян місцева жителька розповіла нашим військовослужбовцям.
Крали, все крали. Оце бачиш, що в хаті робиться? Я ховалася від них, я стара, кому не треба. А в нас убили, двох убили в нас.
Цивільних, да?
Чоловіка, жінку застрелили, що сказали проти них.
На Миколаївщині та Херсонщині наші війська знищили два ворожі склади з боєприпасами. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Також українські армійці ліквідували зо три десятки росіян і одинадцять танків. Загалом же на півдні російські війська намагалися закріпитися на деяких ділянках фронту і спробували штурмувати наші позиції, але зазнали поразок.
Нашою авіацією нанесено тринадцять ударів по противнику. В районі Чкалова знищено надзвуковий ворожий бомбардувальник Су двадцять чотири М. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті вісімдесят п'ять вогневих завдань, в тому числі по трьох районах зосередження живої сили, озброєння та техніки.
На Харківщині лишилося звільнити від російської окупації лише шість відсотків території. Збройні сили України вигнали ворога з майже чотирьохсот населених пунктів. Про це голова Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов доповів президенту України. Володимир Зеленський напередодні відвідав багатостраждальний Ізюм, де підняли державний прапор України. І сто п'ятдесят тисяч українців, які залишалися на цій території, тепер знову відчувають, що таке звичайне безпечне життя.
Немає.
Президент нагадав, російська армія перебувала на Харківщині понад п'ять місяців і всюди сіяла горе і терор. На Харківщині Володимир Зеленський також провів нараду щодо питань енергетичної безпеки регіону і наголосив, у звільнених містах та селах потрібно якомога швидше відновити електропостачання та забезпечити резервні потужності системи енергопостачання. Водночас міністр енергетики Герман Галущенко, який брав участь у нараді в режимі відеоконференції, зазначив, що робота ремонтних бригад значною мірою залежить від темпів розмінування територій. Відтак, глава держави закликав забезпечити роботу більшої кількості бригад енергетиків та надзвичайників задля пришвидшення процесу відновлення.
Ми враховуємо те, що держава-терорист може вдатися до будь-яких нових підлостей усім рівням української влади, як центральної, так і місцевої, рятувальним службам, енергетикам, транспортникам поставлено завдання підготуватись до будь-яких сценаріїв. Потрібні резерви по енергії, по теплу, по водопостачанню на всі вірогідні випадки.
Президентський кортеж потрапив у Д Т П. Уночі легковик увігнався в автівку, у якій їхав Володимир Зеленський та інші машини супроводу. Про це повідомив речник глави держави Сергій Никифоров. За його словами, медики, які супроводжують президента, оглянули його, значних ушкоджень не виявили. Натомість надали невідкладну допомогу водію легковика та передали його лікарям карети швидкої. Інцидент трапився в середмісті Києва. Наразі усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Сумщина знову під атакою росіян. Напередодні вони обстрілювали прикордонні райони з мінометів та самохідних артилерійських установок. В обласній військовій адміністрації нарахували майже півсотні влучань. Цілу годину ворог поливав вогнем Краснопільську громаду, а мешканців Хотінської російські війська накривали мінометним дощем. На щастя, минулося без жертв, натомість російське залізяччя знищило кілька приватних будинків і спричинило пожежі. Готуватися до розпаду Російської Федерації закликав екс-командувач армії Сполучених Штатів у Європі генерал Бен Ходжес, адже це може вплинути на геополітичну ситуацію у світі. Ходжес каже, очевидно, що Україна має намір виграти війну проти держави-агресорки, а виявлені слабкості Путіна настільки серйозні, що можна говорити, настає початок кінця не лише путінського режиму, а й усієї Росії.
Ходжес бачить щонайменше три фактори, які можуть призвести до розвалу Росії. Це падіння внутрішньої довіри до російської армії, шкода, якої зазнала російська економіка, та відсутність громадянської солідарності серед населення. Доходи Росії від експорту нафти й газу впали до найнижчого рівня за більше ніж рік. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Надходження в російську скарбницю від продажу палива, які становить майже трети, становлять майже третину бюджету країни, у серпні скоротилися до одинадцяти мільярдів доларів. Це найнижчий показник від червня дві тисячі двадцять першого. Такий результат запроваджених Заходом санкцій. Європейські країни відмовляються купувати російську нафту, тож Москва змушена продавати паливо за зниженими цінами в Азію. Російська нафта під санкціями від червня, натомість газове ембарго Є С так досі й не запровадив. Утім, країни Європи самостійно скорочують закупівлі енергоресурсу в Росії на тлі того, як Кремль шантажує світ припиненням постачання. На кордоні Вірменії та Азербайджану не слабшає напруга. Єреван заявив про загибель понад сотні своїх військових. Загострення на прикордонних територіях країн триває від вівторка. Вірменія та Азербайджан звинуватили одне одного в обстрілах. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян попросив про допомогу організацію договору колективної безпеки, де фактично все вирішує Росія. В Кремлі змовчали, тож Пашинян вдруге звернувся з проханням допомогти військово та захистити територіальну цілісність. Та чи стане Москва підтримувати, поки невідомо. Адже усі сили кинули на війну з Україною. В Україні зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень майже двадцять п'ять тисяч українців захворіли на коронавірус, і хоч у Європі новий омікрон не такий страшний, в українських реаліях він може виявитися іншим. Ушпиталення не зникли, і смертельні випадки теж. Переважно до стаціонару потрапляють ті, хто не вакцинувався, або ж у кого минуло вже більш як півроку від другої дози.
Коронавірус знову зовсім поряд. Первинні симптоми – це біль у горлі, слабкість, біль та ломота в м'язах. У кого легкий перебіг, може бути лише нежить.
В частини людей підвищується температура тіла, частина людей скаржиться на нежить або просто відчуття закладеності носу.
На Львівщині за останній тиждень виявили майже тисячу нових хворих на ковід дев'ятнадцять. Кількість недужих тут за вересень зросла на двадцять п'ять відсотків. Хворіють здебільшого люди, які не пройшли повного курсу вакцинації, або ж ті, у кого від отримання другої дози вакцини минуло понад півроку. За тиждень п'ять летальних випадків. двісті сімдесят людей в області були госпіталізовані.
Ті особи, які потребують стаціонарного лікування, як правило, це особи старшого віку, як правило, це люди, які мають важкі супутні захворювання, і коронавірусна хвороба Лише загострює їхні основні захворювання.
На Одещині кількість хворих теж росте. За останній місяць недужих стало вдвічі більше. Тут очікують ще більшого стрибка зовсім скоро.
Ми бачимо, що у серпні місяці майже в два рази возросла кількість захворювань, реєстрованих случаїв. Така ж симптоматика.
Найімовірніше, в Україні зараз переважає новий омікрон. Європейські дослідження показують, що він не страшний, однак кількість вакцинованих в Є С і в нас не зрівняти.
Омікрон може себе повести абсолютно інакше через те, що ми маємо дуже низькі рівні охоплення вакцинації серед людей групи ризику, вже не говорячи про першу бустерну дозу і вже не говорячи про другу бустерну дозу, яка вже в Україні понад місяць доступна для групи ризику.
Сьогодні в Україні лише тридцять відсотків людей із групи ризику вакциновані. Бустерну дозу отримали ще менше. Активніше щеплюється молодь.
Де нова хвиля ковіду. Я вже раз перехворів, і трохи воно дало мені зле. І вирішив зробити вже третю бустерну дозу.
У Львові охочих провакцинуватися не так уже й багато. Вдень у цілій поліклініці, до прикладу, може бути трішки більше як півсотні, кажуть медики. Зараз у більшості пунктів щеплень наявні лише дві вакцини – Коронавак та Джонсон. Файзер очікують за тиждень-два.
З минулим роком трошки менше, так. Ну, то, напевно, пов'язано з, з нашим станом теперішнім в країні. Але люди йдуть, люди йдуть, вакцинуються, і люди пильнують, е, якби пильнують і своє здоров'я, і пильнують свої сертифікати.
Для бустеру переважно використовують Pfizer і Модерну. В Україні також хочуть офіційно дозволити ще й Коронавак.
Це означає, якщо у вас два перших щеплення і, наприклад, перший бустер був зроблений вакциною Pfizer-BioTech, то, наприклад, другий бустер може зробли-, бути зроблений вакциною CoronaVac.
Також зовсім скоро надійде вакцина для щеплення дітей віком до дванадцяти років. Оксана Михайлова, Мирослава Прокопюк та Назар Бурхан. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Наразі це все, що встигаємо розповісти. Більше вже через п'ятнадцять хвилин.